Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні повторимо усе, що ми вивчили про речення. Тож, почнемо. В зошит запишіть сьоме березня, класна робота. Хвилинка каліграфії у нас сьогодні весняна. Каліграфічно запишіть склади і слово. Каліграфічно запишіть речення. Ви впізнали на фотографіях пер... першоцвіти? Пролісок, підсніжник, сон трава, первоцвіти. Запишіть каліграфічно це речення в зошит. До речі, яке воно за метою висловлювання? Правильно, розповідне. А за інтонацією? Неокличне. Пригадаймо разом правила, які ми вчили про речення. Речення виражає закінчену думку. Чи можна ці слова назвати реченням? Соловейко в темнім гаї. А що він там робить, невідомо. Думка не закінчена. Доповніть і запишіть речення в зошит. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Запишіть доповнене речення в зошит і пам'ятайте, що речення виражає закінчену думку. Пригадаймо інше правило. Слова у реченні зв'язані між собою. Перевірте, будь ласка, це речення. Рано встати, золоте сонечко. Чи зв'язані між собою слова? Ну, звичайно, слово «встати» не пов'язано з іншими словами. Змініть речення так, щоб всі слова у ньому були зв'язані.
Рано встало золоте сонечко. Поглянемо на наступне речення. Навесні вся природа оживати. Також слово «оживати» не пов'язане з іншими словами. А от навесні вся природа оживає – це вже правильне, гарне речення, в якому всі слова пов'язані між собою. Запишіть виправлені речення у зошит. Пригадайте, які ж бувають речення за метою висловлювання? Розповідні, які містять в собі інформацію, повідомляють нам інформацію. Надійшла чарівна весна. Питальні, ті, які вмістять в собі запитання. Чи весна вже настала? Спонукальні, ті, що спонукають нас до дії, висловлюють запрошення, вимогу, заборону, попередження, прохання. Прийди, весно, тепло принеси. А за інтонацією всі ці речення можуть бути окличними і неокличними. Впізнайте, яке це речення за метою висловлювання? Йшов невеликий дощ. Правильно, розповідне. Речення просто повідомляє, що йшов дощ і він був невеличкий. Ви знаєте, як пахне хліб? Ну, звичайно, це питальне речення. Одягайтеся тепліше. А ось це речення в нас спонукальне, тому що воно спонукає нас до дії. До нас на урок завітали казкові герої. Вони, як і ви, намагалися виконати вправу три на сторінці сто двадцять один. Знайдіть цю вправу.
Наші рідні коза... козаки, українські герої наші національні Котигорошка та його друзі Вернигора і Вернидуб працювали за вправою три. Зараз, ви знаєте, модно вивчати українську мову. Її потрібно вивчати. Ну і герої ви вирішили підтягнути свої знання. Завдання вправи. Прочитай, визнач вид кожного речення за метою висловлювання та інтонацією. Прочитали речення. А тепер давайте з'ясуємо, що ж виконали наші герої. Вернигора прочитав це речення і виявив, що серед них два розповідних речення. Котигорошко з'ясував, що п'яте речення питальне. А Вернидуб сумнівається, яке за інтонацією перше речення? Хто з них правильно виконав завдання вправи? Ну, звичайно ж, Котигорошка, п'яте речення дійсно питальне. Досить поглянути на знак, на розділовий знак наприкінці речення. А Вернидуб не прав. У тексті аж чотири розповідних речення. Тому що перше, друге, третє і четверте речення розповідні. А що ж ми скажемо Вернидубу? Яке ж за інтонацією перше речення? Боже, як гарно буває літнього ранку! Погляньте на розділовий знак наприкінці речення. Стоїть знак оклику. Отже, перше речення за інтонацією окличне. До наших героїв приєдналася сестричка Оленка. Вона теж прочитала речення з вправи три і виявила, що в цій вправі немає спонукальних речень. Ми теж з вами це виявили. Тож вона нас просить, перебудуйте і запишіть друге речення так, щоб воно стало спонукальним. І обов'язково використайте звертання.
Прочитаємо друге речення. Цілує сонечко листки у ніжній теплій ласці. До кого ми повинні звернутися? До сонечка. Починаємо. Сонечко. Висловлюємо прохання. Значить, буде не цілує, а цілуй. Листки у ніжній теплій ласці. Сонечко, цілуй листки у ніжній теплій ласці. Ось ми і перебудували розповідне речення на спонукальне. У нас є звертання «Сонечко». Зверніть увагу, на письмі ми його виділяємо комою, тобто після слова «сонечко» ставимо кому. Запишіть спонукальне речення в зошит. А далі попрацюємо самостійно. Прочитайте речення і визначте його вид за метою висловлювання. У грайливому озерці плавають хмаринки. Поставте два запитання за змістом речення. Що ж можна сп- спитати? Що плаває у озерці? Яке озерце? Де плавають хмаринки? Можливо, ви ще придумали свої питання. Два питальних речення за змістом даного запишіть в зошит. І останнє завдання. Прочитайте речення, перебудуйте його на спонукальне. Перевірте себе. Запишіть спонукальне речення в зошит і не забудьте, звертання виділяємо комами.
А наш урок закінчився. Я знаю, ви всі добре попрацювали. Оцініть свою роботу на уроці. І будемо прощатися. Ви великі молодці. Я дякую вам за роботу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.